Сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти за допомогою засобів повітряного нападу різних типів знову здійснили масовану ракетно-авіаційну атаку України. Під час атаки рашисти застосували шістдесят дев'ять засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні безпілотні літальні апарати. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сорок шість повітряних цілей, двадцять шість крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, три крилаті ракети «Калібр», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, п'ятнадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один».
On February seventh, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the twenty-six H one hundred one H five hundred fifty-five H fifty-five cruise missiles, three Caliber cruise missiles, fifteen attack drones of the Shahed one hundred thirty-six one hundred thirty-one type and two H fifty-nine guided air missiles of the Russian Nazis.